Ну що, побігли. О, хризантемка. Сейчас вам покажу друга своего. Йдемо до друга. Це в нас водойом, тут водичка у нас. Ось стоїть орех. 20 лет нас спасав летом від жари. Під ним у нас завжди стояв батут. Внуки стрибали на ньому. Качеля отут була. Зараз друг захворів. У нього тут проблеми. Він починає у нас гнить. І при першій можливості може впасти. Якщо він впаде, то це у нас пострадають оце ось колодязь, фонарі, лавочка, ива, вода, водоймище оце наше може пробитися і вода витече. Тому треба буде його спиляти. Не хочеться, але треба. Тому що може і людину привалити в любу секунду, гниє знизу з коріння. А ще в мене один друг є. Оце у нас самий український велосипед Україна. На ньому 30 років Сергій Петрович катався. Ось сідушка, внуки у нас тут діти. Настя Сергіївна тут сиділа у мене, каталася. Всі внуки каталися. Багажник видержує 50-60 кілограмів. 30 років прослужив. Тепер він у нас на заслуженому відпочинку. Внучка покрасила його. Тут у нас літом квіти висять, стоять на цьому велосипеді. Отакі діла. З друзями попрощаємося і будемо його пиляти. Тут у нас клумби, тут у нас є декоративний колодязь. Колись я за день його склепав. Квіти там у нас вирощуються. Вон. Такі у нас петуні красиві. Так далі. Все. Тут у нас горка невеличка, берізка, рози. Вже відцвіли, осінь уже, листопад на вулиці. Це у нас тут роза, роза. Ще одна клумба тут петуні позаростала. Ще одна роза поліантна. Дуже добре розмножується черенками. Дуже здоровий куст. Будемо брати і людям дамо, хай вони розмножують.